Лежить, значить. Вчора лягли спати. А, предісторію розповім. Вранці з ним погралися, так добре вигралися, він добре наганявся. Потім цілий день спав. То в одному місці, то в другому. Правда? Правду ж говорю про тебе. Вечором прокинувся. Давай ганяти. Поганяв. Години пів, ну, півгодини ми з ним так наганялися, він напригався. Все. Пішов спати. Ми лягли спати. І в час ночі, до 2 часов ночі у нас були тигдики. Ми прокинулися і почали влаштовувати тигдики. Да, персик? Був тигдик. Влаштував нам тигдик нічний. Вже давно вночі не влаштовував, а це вирішив влаштувати нам тигдик такий. Оце. Вдень нічого не робить, тільки їсть і вночі тигдики. Ну, правду ж говорю, про тебе ж говорю. Вранці зазвичай нас будить. Так, о 7 ранку. Якщо не прокидаємося, там на вихідний день, то о 8. А це до 9 також рішив поспати. Зараз отримаєш свої ліки. Персюнь, попий водички. Вітання всім передавай. П'є водичку.